Доброго дня, шановні глядачі! Мене звати Руденко Юлія. Зараз ми розглянемо з вами, як відбувається бухгалтерський облік та оподаткування отриманих від нерезидента послуг. При придбанні у нерезидентів послуг в певних випадках виникають податкові наслідки. Це може бути ПДВ та у деяких випадках податок на прибуток. У чому ж тут справа? Розглянемо по порядку і спочатку про ПДВ. Чому виникає ПДВ при отриманні послуг від нерезидентів? Здавалося б, оплачуємо ми нерезидентові без ПДВ, отримуємо послуги теж без ПДВ. На митниці в даному випадку ми нічого не оплачуємо, оскільки не розмитнюємо ці послуги. І здавалося б, що ніяких підстав для виникнення ПДВ немає. Але все ж таки ПДВ виникає, і зараз розберемося, чому так відбувається. А нараховується ПДВ завдяки правилам, які визначені у статті 208 Податкового кодексу України, яка має назву «Оподаткування послуг, що постачаються нерезидентами, місце постачання яких розташоване на митній території України». Тобто цією статтею встановлюються правила оподаткування, мається на увазі оподаткування податком на додану вартість, бо стаття 208 знаходиться в розділі 5, який присвячений податку на додану вартість. У разі постачання особою нерезидентом послуг, місце надання яких розташовано на митній території України особі, яку зареєстровано як платник податку чи будь-якій іншій особі резиденту. Так от, відповідно до пункту 208.2 цієї статті, отримувач послуг, що постачаються нерезидентами, місце постачання яких розташовано на митній території України, нараховує ПДВ за основною ставкою, тобто 20%, або за ставкою 7%. Це для послуг, які визначені абзацами 4 та 6 підпункту В пункту 193.1 Податкового кодексу України. У статті 193 Податкового кодексу України встановлюються ставки ПДВ. Основна підпункт А – це 20%, підпункт Б – 0%, а пункт В передбачає ставку 7%. І, зокрема, по ставці 7% оподатковуються такі послуги, як Постачання послуг із показу проведення театральних, оперних, балетних, музичних, концертних, хореографічних, циркових та інших вистав, постачання послуг із показу із оригіналів музичних творів, демонстрації виставкових проєктів і таке інше. Такі послуги оподатковуються за ставкою 7%, але загальне правило, що послуги, які постачаються нерезидентами, місце постачання яких розташоване на митній території України, за загальним правилом оподатковуються за ставкою основною, тобто 20%. Здавалося б, а про які послуги йде мова, коли ми отримуємо послуги не на митній території України, а через мережу інтернет, або за електронною поштою, або будь-яким іншим способом зв'язку через комп'ютери. А про місце постачання товарів і послуг йдеться у статті 186 Податкового кодексу України. Пункт 186.1 регламентує місце постачання товарів. Пункт А за загальним правилом – це фактичне місце знаходження товарів на момент їх постачання. І за загальним правилом, коли ми продаємо товари на митній території України, якщо товари оподатковуються ПДВ і ми платник ПДВ, то ми їх оподатковуємо за основною ставкою 20%, це загальне правило. В пункті 186.2, 186.3 і 4 йдеться про місце постачання послуг. В пункті 186.2 йдеться про місце постачання послуг як місце фактичного постачання послуг, пов'язаних з рухомим майном. А саме, наприклад, послуги допоміжні у транспортній діяльності, навантаження, розвантаження, експертиза та оцінка рухомого майна, послуги з виконання ремонтних робіт і з переробки сировини, а також інші послуги, що пов'язані з рухомим майном. Що стосується послуг, які пов'язані з нерухомим майном, то місцем постачання послуг є фактичне місце знаходження нерухомого майна. До таких послуг відносяться послуги агентств нерухомості, послуги з підготовки та проведення будівельних робіт і інші послуги за місцем знаходження нерухомого майна, у тому числі тому, яке будується.
Дуже цікавим є пункт 186.3 Податкового кодексу України. Послуги, які перелічені в пункті 186.3, вважається для цілей оподаткування ПДВ, що місцем постачання, зазначених у цьому пункті послуг, вважається місце, в якому отримувач послуг, зареєстрований як суб'єкт господарювання або місце його постійного чи переважного проживання. До послуг, які вказані в пункті 186.3 Податкового кодексу України, відносяться, зокрема, рекламні послуги, консультаційні, інжинірингові, інженерні, юридичні, бухгалтерські, аудиторські послуги, а також послуги з розроблення та тестування програмного забезпечення і інші послуги. Зокрема, в цьому пункті знаходяться послуги транспортно-експедиторські, пункт Ж, та інші послуги. Ну і заключний пункт у статті 186, пункт 186.4. Місцем постачання послуг є місце реєстрації постачальника, окрім операцій, які перелічені в пунктах 186.2 і 186.3 і 186.3 прим. 1 цієї статті. Що це означає для оподаткування? Тобто, якщо ми отримали від нерезидента послуги, які перелічені в пункті 186.3, наприклад, рекламні, консультаційні, інжинірингові, транспортно-експедиторські послуги, то місцем їх постачання вважається місце, в якому ми зареєстровані. Тобто, якщо українське підприємство або ФОП, платник ПДВ, отримали від нерезидента послуги, ті, які перелічені в цьому пункті, то місцем їх постачання, незалежно від того, де вони фактично були надані, для цілей оподаткування ПДВ є територія України, на якій зареєстроване наше підприємство або ФОП платник ПДВ. Таким чином, якщо ми отримали від нерезидента вказані послуги, то відповідно до пунктів 208.2 і 186.3 ми маємо об'єкт оподаткування ПДВ.
Повернемось до пункту 208.2 Податкового кодексу України для того, щоб з'ясувати, як технічно відбувається оце нарахування ПДВ на послуги, які отримані від нерезидента, якщо, звісно, місце їх постачання для цілей ПДВ визначено на території України. Отримувач послуг, як зазначено в цій статті, складає податкову накладну із зазначенням суми нарахованого ним податку, яка є підставою для віднесення сум податку для податкового кредиту у встановленому порядку. І така податкова накладна підлягає обов'язковій реєстрації в єдиному реєстрі податкових накладних. Що це означає? Що для реєстрації цієї податкової накладної нам потрібен реєстраційний ліміт, хоча потім ми цю суму ПДВ і відносимо до податкового кредиту. Порядок виписки і реєстрації податкової накладної на послуги, отримані від нерезидента, ми розглянемо в наступному відео.